Всім доброго дня. Ще раз представлюся. Мене звати Сорока Назарій Любомирович, я начальник відділу оцінки впливу на довкілля та стратегічної екологічної оцінки Департаменту екології та природних ресурсів Львівської обласної державної адміністрації. Сьогодні, двадцять шостого грудня дві тисячі двадцять третього року, о одинадцятій годині, ми проводимо громадське слухання щодо планової діяльності з будівництва паливозаправного пункту та встановлення ємкості для зберігання зрідженого вуглеводного газу. Над суб'єктом господарювання виступає товариство з обмеженою відповідальністю «Угринів Еко Ферм». У нас громадські слухання відповідно до змін закону України про оцінку впливу на довкілля та постанови Кабінету міністрів щодо дев'ять вісім дев'ять щодо проведення громадського обговорення в процесі оцінки впливу на довкілля проводиться в режимі відеоконференції під час воєнного стану. Коротко я роз'ясню, як у нас будуть проводитися громадські слухання. Почну я як представник уповноваженого територіального органу, потім надам слово суб'єкту господарювання і, і представнику з розробника звіту з оцінки впливу на довкілля. Коротко ви роз, роз, розкажете про вплив на довкілля, для чого ви починаєте цю планову діяльність. Після усіх виступаючих, якщо будуть запитання до виступаючих, треба буде, тобто задається питання і виступ, треба буде надати відповідь. Якщо відповідь не надається протягом п'яти робочих днів з дня сьогоднішнього, необхідно надати відповідь в письмовому вигляді запитувачу. Отже, якщо всім зрозуміло, як ми почн... будуть проводитися громадські слухання, значить розпочинаємо. А ще нагадую, якщо під час громадських слухань у нас почнеться повітряна тривога, ми призупиняємо громадські слухання і продовжуємо після закінчення повітряної тривоги. Отже, якщо ніяких заперечень немає щодо порядку, розпочнемо наші громадські слухання. Коротко по роз'яснюю щодо процедури з оцінки впливу на довкілля. Отже, дев'ятого червня дві тисячі двадцять третього року шляхом оприлюднення повідомлення про планову діяльність в єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля суб'єкт господарювання ТзОВ, ТзОВ «Угринів Еко Ферм» розпочав процедуру з оцінки впливу на довкілля. Протягом двадцяти робочих днів з дня оприлюднення повідомлення про планову діяльність зауважень до пропозицій до планової діяльності не надходило, про що було повідомлено товариства з обмеженою відповідальністю «Угринів Еко Ферм» листом від Департаменту екології. Так само повідомлення про планову діяльність було розміщено в двох засобах масової інформації відповідно до закону України про оцінку впливу на довкілля, а саме газета «Львівська пошта» номер двадцять два від тридцять першого нуль п'ятого дві тисячі двадцять третього року і газета «Новини Прибужжя» номер двадцять два від нуль першого нуль шостого дві тисячі двадцять третього року. Так само було розміщено на до-, на дошці оголошень приміщення Сокальської міської ради та на автобусній зупинці в селі Угринів по вулиці Центральній біля Народного дому. А, враховуючи вище наведене, суб'єкт господарювання розпочав другий етап з оцінки впливу на довкілля четвертого грудня дві тисячі двадцять третього року, розмістивши звіт з оцінки впливу на довкілля та оголошення про провед-, початок громадського обговорення планової діяльності з оці-, звіту з оцінки впливу на довкілля, де було зазначено, що в оголошенні, що громадські слухання будуть проводитись двадцять сьомого грудня дві тисячі двадцять третього року в одинадцятій годині та, на, та надано посилання е, на ссылку на проведення відеоконференції. Так, е, також відповідно до оголошення про громадське обговорення, за інформацією, було зі звіту можна ознайомитись в паперовому вигляді в Сокальській міській раді за адресою е, місто Сокаль, вулиця Шептицького, сорок чотири, Департаменті екології та природних ресурсів за адресою місто Львів, вулиця Стрийська, дев'яносто вісім, кабінет триста сім. Отже, це є коротко про, як у нас починалася процедура з оцінки впливу на довкілля. Почнемо. Тоді на, надаю слово представ-, представнику суб'єкту господарювання, коротко представляєтеся і продовжуємо наші громадські слухання.
Доброго дня, мене звати Менюк Іванна, я еколог ТзОВ «Угринів Еко Ферм».
Добре.
ТзОВ «Угринів Еко Ферм» планує будівництво паливозаправного пункту для, на території авто, автотранспортної дільниці та встановлення ємності для зберігання зрідженого вуглеводневого газу на території дільниці прожарки сої для, для потреб діючого комбікормового заводу підприємства.
Він мені, е, ні, Excel, зараз я йому напишу, він мені хай.
Хочемо надати зараз слово нашому розробнику для представлення детальної інформації.
Дякую. Добре. Давай продовжуємо.
Доброго дня, мене звати Галина, я розробник звіту з оцінки впливу на довкілля.
Доброго дня.
І хотіла би ще вам презентацію, з вашого дозволу, відкрити.
Так, можна, без проблем.
Секунду. Так.
Так. Так, даним проектом тут у нас розглядається плановане будівництво паливозаправного пункту на території автотранспортної дільниці і встановлення ємності для зберігання зрідженого вуглеводневого газу на території дільниці прожарки сої діючого комбікормового заводу підприємства Товариство з обмеженою відповідальністю «Угринів Еко Ферм». Так, розміщення паливозаправного пункту планується на території автотранспортної дільниці в селі Угринів по вулиці Центральна, сорок вісім Червоноградського району Львівської області. Ємність для зберігання зрідженого вуглеводневого газу планується встановити на території дільниці прожарки сої діючого комбікормового заводу по вулиці Центральна, шістдесят шість у селі Угринів. Планована діяльність обумовлюється скороченням загальних витрат дизельного палива під час виробничої діяльності та створенням необхідного запасу зрідженого вуглеводневого газу для дільниці прожарки сої. Діяльність буде провадитися у південній частині села Угринів у промисловому районі на двох окремих орендованих земельних ділянках. Використання додаткових земельних ділянок для провадження планованої діяльності не передбачається. Плановане розміщення паливозаправного пункту на території та ємності для зберігання зрідженого вуглеводневого газу на даних земельних ділянках відповідає протипожежним та санітарним вимогам. Зміна категорій земель за функціональним призначенням не передбачається. Рельєф рівнинний, просадки ґрунту і зсуви ґрунту не відбувалися. Ґрунтові води залягають на значній глибині, територія не затоплюється, до заболочення несприятлива. Земельна ділянка придатна для встановлення споруд без спеціальної інженерної підготовки. Згідно Д С П сто тридцять сім дев'яносто шість Державні санітарні правила планування та забудови населених пунктів, розмір нормативної санітарно-захисної зони для запланованого паливозаправного пункту з надземними резервуарами для зберігання рідкого палива становить п'ятдесят метрів. Розмір нормативної санітарно-захисної зони для автомобільних газозаправних станцій зріджених газів становить сто метрів. Розмір нормативної санітарно-захисної зони дотриманий. Межі санітарно-захисної зони паливозаправного пункту будуть розташовані в межах санітарно-захисної зони діючого підприємства.
Найближчий існуючий індивідуальний житловий будинок розташований на відділі, на віддалі чотириста двадцять метрів у західному напрямку. Територія планованої діяльності буде знаходитися на відстані чотириста тридцять метрів від прибережної захисної смуги річки Варежанка. Об'єкт планованої діяльності знаходиться за межами охоронних зон пам'яток культурної та археологічної спадщини. Охоронні зони об'єктів природно-заповідного фонду знаходяться поза межами об'єкту планованої діяльності. Найближчий об'єкт природно-заповідного фонду України, ландшафтний заказник місцевого значення Федорівка, знаходиться на північному сході на відстані близько двох кілометрів. Земельна ділянка знаходиться за межами території та об'єктів Смарагдової мережі України, їх охоронних зон, території об'єктів, що мають особливу екологічну, наукову, естетичну цінність та об'єктів комплексної охорони. Найближчий об'єкт Смарагдової мережі України Сокальський розташований на відстані тринадцять кілометрів від майданчика планованої діяльності. Під час будівництва на тер-, на автотранспортній дільниці планується розмістити один наземний двостінний горизонтальний сталевий резервуар для зберігання палива об'ємом двадцять метрів кубічних, одну П Р К, операторську, сходи з майданчиком, локальні очисні споруди та інше. На території комбікормового заводу передбачається встановлення ємності для зберігання зрідженого вуглеводневого газу об'ємом десять метрів кубічних. Під час будівництва паливозаправного пункту і встановлення ємності для зберігання зрідженого вуглеводневого газу планується проведення демонтажних, земляних, монтажних та інших будівельно-монтажних робіт.
Дякую.
Тривалість будівельних робіт – два місяці. Будівельні роботи будуть проводитися в межах орендованих земельних ділянок на території спеціально відведені для паливозаправного пункту та ємності зрідженого вуглеводневого газу. Залучення додаткової території під час виконання бу-, підготовчих будівельних робіт не передбачається.
Бені.
Працівники будуть забезпечені спецодягом, спецвзуттям, засобами захисту та іншим. Водопостачання під час будівництва буде здійснюватися від існуючої артсвердловини, відведення у існуючу вигрібну яму з наступним вивозом на каналізаційні очисні споруди. Електропостачання на період будівництва буде здійснюватися від існуючої трансформаторної підстанції. По закінченні будівництва будуть проведені відновлювальні роботи дорожнього одягу, дорожніх доріг, існуючих доріг. Планується проведення благоустрою території, дотримання протипожежних заходів, технологічних вимог, спрямованих на створення сприятливого для життєдіяльності людини довкілля. Під час виконання будівельно-монтажних робіт, згідно проведеної оцінки впливу на здоров'я населення, атмосферне повітря, тваринний та рослинний світ, водні об'єкти, ґрунт, надра, об'єкти культурної спадщини, вплив буде помірний, допустимий.
Ти віриш.
Під час провадження планованої діяльності передбачається інженерне забезпечення об'єкта від існуючої трансформаторної підстанції, водопостачання від існуючої свердловини, водовідведення від в існуючу вигрібну яму і локальна дощова каналізація для існуючої та чистки спору і талих вод. Доставка нафтопродуктів на паливозаправний пункт буде здійснюватися автоцистерною. Злив авто... палива з автоцистерни передбачено крізь герметичну зливну швидкороз'ємну муфту.
Буде проведено градуювання резервуару відповідно до встановлених вимог і після монтажу резервуару на місці експлуатації з періодичністю п'ять років. Для вимірювання обсягу палива при видачі його в паливні баки автотранспортних засобів передбачена паливороздавальна колонка серії Куб. Для зливу зрідженого вуглеводневого газу з автоцистерни в ємність використовують зливний насос. При збільшенні температури зростає тиск в ємності. Для автоматичного скидання надлишкового тиску ємність обладнана запобіжним клапаном. Для проведення регламентних та ремонтних робіт газове обладнання необхідно звільнити від суміші зрідженого вуглеводневого газу. Для цього влаштований скидний трубопровід. Планований річний обсяг дизельного палива буде чотириста метрів кубічних, зрідженого вуглеводневого газу сто п'ятдесят метрів кубічних, підземної води дев'ятнадцять метрів кубічних і режим роботи паливозаправного пункту та дільниці прожарки сої цілорічний, однозмінний. Кількість робочих днів паливозаправного пункту двісті п'ятдесят сім на рік, зрідженого вуглеводневого газу двісті п'ятдесят чотири. Технологічне обладнання сертифіковане та відповідає діючим санітарним нормам. Під час планованої діяльності паливозаправного пункту та ємності зрідженого вуглеводневого газу утворення забруднюючих речовин відбувається при використанні при виконанні робіт по наливу, зберіганню, відпуску палива. Після вводу в експлуатацію паливозаправного пункту та ємності зберігання зрідженого вуглеводневого газу буде розміщено чотири стаціонарних та одне пересувне джерело викидів забруднюючих речовин в атмосферне повітря. Під час планованої діяльності від усіх планованих джерел в атмосферне повітря будуть викидатися дев'ять забруднюючих речовин та парникові гази. З метою оцінки негативного впливу забруднюючих речовин після, під час діяльності підприємства на житлову забудову проведені розрахунки розсіювання в атмосферному повітрі на персональному комп'ютері за програмою ІОЛ, рекомендований Міністерством охорони навколишнього природнього середовища. За результатами розрахунку розсіювання, розрахункові концентрації забруднюючих речовин в приземному шарі атмосферного повітря не перевищують гранично допустимих концентрацій, відповідно до наказу МОЗ України номер двадцять п'ять від чотирнадцятого нуль першого дві тисячі двадцятого року. Під час провадження планованої діяльності буде створюватися виробничий шум. Основними джерелами шуму будуть сільськогосподарська техніка, вантажні легкові автомобілі, шум перер... непостійний, переривчастий. Згідно проведеного розрахунку, рівень шуму на прилеглій території до житлової забудови не буде перевищувати допустимих рівнів, відповідно до наказу МОЗ України чотириста шістдесят три від двадцять другого нуль другого дев'ятнадцятого року. Враховуючи відстань до найближчого житлового будинку та зниження прискорення у ґрунті, рівні вібрацій не будуть перевищувати допустимих нормативних значень. Згідно з вимогами додатків номер сімнадцять, сімнадцять А, Д С П сто сімдесят три дев'яносто шість, Державні санітарні правила планування та забудови населених пунктів. Під час провадження планованої діяльності виникнення теплового, світлового та радіаційного забруднення, а також електромагнітного випромінювання не очікується. Для оцінки ризику для здоров'я населення від забруднення атмосферного повітря під час планованої діяльності проведений відповідний розрахунок згідно вимог Ем ер оцінка ризику для здоров'я населення від забруднення атмосферного повітря, затверджених наказом сто вісімдесят чотири від тринадцятого нуль четвертого нуль сьомого МОЗ України. Згідно нього, сумарний неканцерогенний ризик виникнення шкідливих ефектів для здоров'я населення села Угринів є допустимим. Під час провадження планованої діяльності не очікується розвиток процесів деградації чи виникнення ерозійних процесів ґрунтів. Вплив відходів на підприємстві під час планованої діяльності буде, будуть такі відходи небезпечні та відходи, які не є небезпечними. Підприємство під час провадження планованої діяльності зобов'язується здійснювати операції у сфері поводження з відходами відповідно до вимог нового закону України про управління відходами. Водопостачання на підприємстві буде на питні загальносанітарно-гігієнічні потреби працівників з існуючої свердловини підприємства. Збільшення об'єму водоспоживання незначне. Зміни гідрологічного режиму підземного водоносного горизонту не передбачаються. Зворотні стічні води відводяться по внутрішній самопливній системі у вигрібну яму, з якої по мірі накопичення Ем ка пе «Сокальводоканал» буде вивозити на КОС. Дощові води вертикальне планування території обумовлюють та кювет будуть відводитися на локальні очисні споруди для видалення зважених речовин та частинок нафтопродуктів шляхом фільтрації та відстоювання. Очищена вода буде поступати на накопичувач, після чого буде використовуватися для поливу території підприємства та для поповнення води в протипожежному резервуарі. Підприємство не планує скид стічних вод у водні об'єкти на рельєф. Вплив на рослинний та тваринний світ був оцінений шляхом максимальних приземних концентрацій забруднюючих речовин з урахуванням фонового забруднення атмосфери, який не перевищує гранично допустиму концентрацію. Рівні шуму не перевищують допустимий рівень, відповідно до додатку шістнадцять Д С П сто сімдесят три дев'яносто шість. Вплив на природно-заповідний фонд планованої діяльності. Згідно проведеного дослідження, максимальні концентрації забруднюючих речовин з урахуванням фонового забруднення атмосфери на відстані чотириста двадцять метрів від території планованої діяльності не перевищують гранично допустиму концентрацію. Рівень шуму не буде перевищувати допустимих рівнів відповідно наказу МОЗ України номер чотириста шістдесят три від двадцять другого нуль другого дев'ятнадцятого. Вплив на рослинний та рос-, та тваринний світ від планованої діяльності підприємства відповідно буде помірний, допустимий. Оцінюючи сумарний кумулятивний вплив під час провадження планованої діяльності, згідно проведеної оцінки, він є допустимий. Планована діяльність підприємства не буде призводити до негативних впливів на об'єкти культурної спадщини та техногенного середовища. Розрахунковий соціальний ризик планованої діяльності протягом життя відповідає рівню ризику прийнятний, тобто планована діяльність не суперечить потребам та інтересам місцевої громади. Транскордонний вплив відсутній. З метою запобігання, відведення, уникнення, зменшення або усунення значного негативного впливу на довкілля від планованої діяльності передбачається цілий комплекс заходів, як на атмосферне повітря, ґрунти, водне середовище, рослинний та тваринний світ, шумове забруднення, так і на попередження та ліквідацію аварійних ситуацій.
зниження екологічного ризику та компенсаційні заходи. І враховуючи вище сказане, будівництво паливозаправного пункту та встановлення ємності зрідженого вуглеводневого газу не суперечить потребам та інтересам місцевої громади село Угринів. Ну, у мене наразі.
У вас все, так?
Так.
Дякую. Дякую. Ми вислухали, вислухали представника суб'єкту господарювання і розробника звіту з оцінки впливу на довкілля щодо впливу планової діяльності на навколишнє природне середовище. Питання, зауваження, якщо присутніх, я бачу, що з громадськості нікого немає, питань, питання відсутні. Отже, але нагадаю, ще наше громадське слухання проводиться відеозапис, кожен може буде ознайомитись на каналі, в YouTube каналі Департаменту екології. І так само нагадаю, що зауваження пропозиції до звіту з оцінки впливу на довкілля планової діяльності можна надавати до Департаменту екології протягом всього громадського обговорення, тобто вони тривають двадцять п'ять робочих днів громадське обговорення, і зауваження пропозиції можна надавати до восьмого січня дві тисячі двадцять четвертого року до Департаменту екології та природних ресурсів Львівської обласної державної адміністрації. Якщо е, питання до, та зауваження е, і пропозиції до гром-, відсутні, е, вважаю, що громадські слухання такими, які відбулися, у зв'язку з тим, що на, під час громадських слухань є присутній уповноважений територіальний о, о, представник уповноваженого територіального органу, тобто Департамент екології, і суб'єкт господарювання, представник суб'єкта господарювання пані Івана Євгенівна Менюк. Дякую всім за увагу, гарного та спокійного всім дня.
Дякую, до побачення.
До побачення.
До побачення, дякую.